Мегавибухи в Москві, розриваються будівлі, атаки на аеропорти і нібито все має бути у вогні. Схоже, день перемоги дійсно наближається. Ну а щоб рашисти відсвяткували його весело, то по їх парадну техніку вже атакують дрони. Поки Путін готувався до атаки саме на дев'яте травня, центр Москви відчув її раніше. Наслідки стали дещо колосальними та вразили усіх. Ну а перші кадри переглянемо з вами далі. Вітання вам, глядачі, я вдячна вам за те, що ви обираєте нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Доки підготовка до параду в РФ тривала наповну, низка регіонів Росії під атакою БПЛА. У Москві вибухи навіть довелося закривати аеропорти. Наслідки стали досить непередбачуваними. Особливо гучно дійсно було в Москві. В Міноборони РФ відзвітували про атаку двадцяти шести українських БПЛА. Число влучань там традиційно замовчують. Зокрема, у російському Подольську, що поблизу Москви, лунали вибухи. Аеропорти Внуково та Домодєдово закриті на обслуговування літаків. Введено план «Ковьор» через дронову загрозу. Також стало відомо, що у Москві стався вибух у будинку. Зруйнована квартира. Мінімум троє людей постраждали від вибуху. Близько одинадцяти мешканців заблоковано. У будинку впали перекриття. У під'їзді багато людей. Вони просять про допомогу. Пожежі надано підвищений ранг небезпеки. Ну і окрім того, українські БПЛА могли долетіти за полярне коло. Росіяни інформують, нібито що збивали невідомі дрони аж над Мурманською областю. Зазначимо, що від України до Мурманська дуже далеко, майже дві тисячі кілометрів. Російське Міноборони повідомило, буцімто їхня протиповітряна оборона працювала не тільки над Москвою, а й над Білгородською та Мурманською областями. Однак місцеві пабліки або замовчують вибухи в місті чи області, вони переважно скаржаться на погоду та наповну готуються до параду дев'ятого травня. Зазначимо, що Мурманськ на березі Баренцевого моря – одне із найбільш північних міст Росії. Це один із центрів Баренцевого євроарктичного регіону і одне із найбільших міст Арктики. Найпівнічніший з адміністративних центрів суб'єктів Російської Федерації. Також Мурманськ – один із найбільших портів Росії і єдиний у Росії порт за полярним кругом, який не замерзає. До Мурманського порту приписані всі атомні криголами Росії. Атомфлот, порт Мурманськ є штаб-квартирою Північного морського шляху та управління мурманським транспортом Російської Арктики. Відстань від України до Мурманська – тисяча дев'ятсот двадцять шість кілометрів. Ну і раніше там прогриміли вибухи біля бази Північного флоту Росії. У Центрі протидії дезінформації пояснили, що ця база забезпечує агресору можливість контролювати арктичні морські шляхи та доступ до Північного Льодовитого океану. І вона підтримує як надводні кораблі, так і атомні підводні човни. Там тестують циркони, а кораблі Північного флоту є носіями ракет «Калібр». Тоді ж влада терміново закрила аеропорт, нібито через загрозу дронів. У Мурманській області також розташований і воєнний аеродром «Оленья», де базуються літаки стратегічної авіації.
Також дрони могли долетіти і до Ямалу. План «Килим» оголосили в аеропорті Надим. Це місто ще далі, ніж Мурманськ. Він розташований за дві з половиною тисячі кілометрів від України. Російські ЗМІ писали, що план «Килим» було оголошено в аеропорту Надим в Янао. Затримали рейси на виліт та на приліт. Але один із місцевих телеграм-каналів так і написав: до Ямалу долетіли безпілотники. План «Килим» запроваджують тоді, коли є небезпека від дронів. Сигнал до його запровадження дає протиповітряна оборона. Півострів Ямал розташований на півночі Західного Сибіру. Він відомий тим, що там розташовані одні із найбільших у світі покладів газу. «Газпром» побудував на Ямалі залізничну гілку, конкретно Надим розташований біля ведмежого газового родовища. На місто припадає одинадцять відсотків видобування газу в Росії. Також там розробляють нафтові родовища. Окрім того, на РФ, схоже, дуже тривожні настрої напередодні урочистих заходів дев'ятого травня. І це не дивно, адже днями у вечірньому зверненні Володимир Зеленський заявив, що росіяни правильно бояться удару по Москві під час святкування дев'ятого травня. Так він пояснив, чому, на його думку, президент РФ Путін запропонував встановити триденне перемир'я до вісімдесятиріччя перемоги над нацистською Німеччиною у Другій світовій війні. При цьому прес-секретар Кремля Пєсков заявив, що парад у Москві скасовувати не будуть, незважаючи на загрозливі натяки Зеленського. Але в Україні тему удару по параду почали активно обговорювати. Думку Зеленського розвинув і секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко, який заявив, що це завдання здійсненне, якщо надійде відповідна команда. Чи здатна Україна завдавати такого удару? Відповідь так, оскільки подібні прецеденти вже траплялися. Найбільш відома атака дронів на Кремль третього травня двадцять третього року. І з того часу далекобійні можливості Зе Ес У лише зросли. Безпілотники долітають не тільки до Москви, а й до Ленінградської області і на схід від Волги. Відстань від українського кордону до Москви становить близько чотириста п'ятдесят до п'ятисот кілометрів. У Зе Ес У точно є дрони, здатні його долати, однак їх досить просто збивати. І з великою ймовірністю, з урахуванням підвищених заходів безпеки в Москві та її околицях на дев'яте травня, безпілотники знищуватимуть на підступах до столиці. Британо-французькі ракети Storm Shadow, Scalp, що запускаються із літаків у максимальній комплектації, мають дальність до п'ятисот шістдесяти кілометрів, як і остання модифікація «Атакамс» – ракета «Блок один ей і ар», яка може бити на відстань до п'ятисот кілометрів. На озброєнні України є Storm Shadow і «Атакамс», але чи є Зе Ес У модифікації із максимальною дальністю, питання відкрите. Раніше говорилося, що Україна має ракети дальністю триста-триста п'ятдесят кілометрів, і про удари по російській території на велику глибину не повідомлялося. Їхня дія обмежувалася прикордонними з Україною регіонами. Окрім того, щодо Storm Shadow, Scalp є обмеження поблизу підльоту літаків і з ними до російського кордону, де їх можуть збивати системи П П О, Р Ф, ну або ж винищувачі. Також президент України заявив, що Україна не може гарантувати безпеку світових лідерів дев'ятого травня на параді у Москві. Натомість російські загарбники завдали по території України ракетного удару. Фіксувався рух швидкісної повітряної цілі противника на тлі триваючої дронової атаки. Військові інформували про загрозу застосування ворогом балістичного озброєння із півночі.
За декілька хвилин до цього у столиці та у Київській області, а також у деяких інших регіонах оголосили повітряну тривогу через загрозу балістики. Згодом у повітряних силах повідомили про фіксацію руху швидкісної цілі із Курської області Російської Федерації у бік Сумської, Чернігівської областей. Зауважимо, що перед тим ворог запустив у бік України нові групи ударних безпілотників, як із північного, так і з південного напрямку. Повідомлялося про серію вибухів у Конотопі Сумської області на тлі атаки шахедів. У районі міста тривала робота П П О. Президент України Володимир Зеленський укотре заявив про необхідність реального припинення вогню. Він написав про це у телеграмі, реагуючи на черговий російський удар по Україні. Так от, цитую, що дописав. Росіяни просять тишу на дев'яте травня, а самі ж б'ють кожного дня по Україні. Це цинізм найвищого рівня, додав президент України. Він повідомив, що за цей тиждень Росія застосувала проти України понад тисячу сто вісімдесят ударних дронів, тисячу триста шістдесят керованих авіабомб і десять ракет різних типів. Потрібне реальне припинення вогню, і Україна готова до тиші з будь-якого дня, але щонайменше на місяць, аби покласти край війні. Якщо тиша, то щодня. Якщо припинення вогню, то не на їхні свята, а на кожен день, зазначив голова держави. У Кремлі двадцять восьмого квітня заявили, що президент Росії Путін оголосив перемир'я у дні вісімдесятиріччя перемоги восьме, дев'яте, десяте травня. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи цю пропозицію Р Ф, нагадав, що Україна підтримує ідею С Ш А щодо припинення вогню, а також пропонувала тридцятиденну паузу і назвав заяву Путіна черговою спробою маніпуляції. Після оголошення Р Ф перемир'я на декілька днів у травні в Білому домі заявили, що президент С Ш А Дональд Трамп хоче бачити постійне припинення вогню. Російська ж Федерація не робитиме реальних кроків для припинення війни проти України, якщо світова спільнота не посилить тиск на неї. Про це також написав і український президент Володимир Зеленський. Він нагадав, що Москва ігнорує пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо повного припинення вогню вже п'ятдесят чотири дні. Ну і тим часом для Києва перемир'я можливо будь-якої миті, однак воно має тривати щонайменше тридцять днів, щоб дати дипломатії справжній шанс. Путін прагне похизуватися своїми танками на параді, але йому варто було б подумати про те, як закінчити свою війну. Потрібні три речі: жорсткіші санкції проти Росії, продовження підтримки України та суттєве посилення оборонної співпраці по всій Європі. Росія має усвідомити, що європейці здатні себе захистити.
Києві гасили всю ніч рятувальники пожежі, будинки, машини. Після атаки російських дронів також була пожежа в Черкасах. Там горів звичайний гуртожиток. І цієї ночі також росіяни завдали ударів шахедами по Харківщині, Миколаївщині, Київщині. Ну а загалом за ніч було запущено сто шістдесят п'ять безпілотних літальних апаратів. Більшість – це іранські шахеди, що й не дивно, а весь ранок тривають удари кабами по Донеччині та Сумщині. Ну і хочеться нагадати, що все ж таки президент нашої країни прокоментував ту ситуацію, що росіяни, вони постійно говорять про перемир'я, вони постійно говорять про те, що начебто вони готові робити кроки до цієї тиші і просять вони ж цю тишу на дев'яте травня, на три дні.
І натомість вони кожного дня насправді самі ж б'ють по територіях нашої країни. І президент нашої країни говорив про те, що насправді це цинізм найвищого рівня. За цей тиждень Росія застосувала проти України понад тисячу сто вісімдесят ударних дронів, тисячу триста шістдесят керованих авіабомб і десять ракет різних типів. Такий допис оприлюднив президент нашої країни. Ну і тим часом також ще й дописували про те, що а мешканці столичного Святошина показали наслідки нічної атаки дронової ер еф. І зараз ви можете бачити її на своїх екранах. Дійсно, ну, наслідки вони жахливі, як і кожний, кожен наслідок після рашистської чергової терористичної атаки, цинічної. Виникла пожежа в трьох приватних будинках, сусідні будинки понівечило, зокрема і багатоповерхівку поруч. А більшості квартир повністю повибивало вікна, а мешканцям кварталу вдалося врятуватися просто дивом. І також дійсно вони дуже багато пережили, тому що, знову ж таки, рашистська атака, вона дійсно жахлива, і говорила про те, що знищено все, немає нічого від даху. Ось такі от наслідки, слава Богу, без постраждалих дійсно обійшлося. На щастя, якимось дивом так це сталося. Але ми ж з вами прекрасно знаємо, що такі атаки, коли все обходиться просто руйнуванням, ну це не просто руйнування, це дійсно дуже велика біль для кожного українця, для тих людей, які стають дотичними, які страждають від цих обстрілів, так, майже не кожен українець. Але, знову ж таки, на щастя, загиблих, постраждалих внаслідок цієї атаки дронової немає. І, знову ж таки, на щастя, тому що дійсно це диво, коли після такої атаки, ви тільки що бачили на своїх екранах наслідки, немає постраждалих. Дійсно знаємо і розуміємо з вами, що таке, такі випадки – це рідкість. Далі також з вами ще й поговоримо про одну територію нашої країни, одну частину території нашої країни, а саме про Одещину і про саму Одесу. Ми бачимо, що рашисти, знаєте, все ближче і ближче намагаються підбивати свої, так би мовити, такі руки свої грязні, дійсно свої такі брудні, перепрошую, руки і до цієї частини нашої держави, а так само, як і тимчасово окупований Крим, так, дійсно рашисти чомусь, ну чомусь ми з вами розуміємо, чому дуже полюбляють саме ці території нашої країни. І Кремль останнім часом дуже багато говорить про Одесу і говорить про те, що начебто там вже всі сидять і чекають, поки а, так прапор там стане оцей триколор просто жахливий, поки прийде туди Росія і буде когось там рятувати. Кого там рятувати на території нашої держави, кого рятувати в Одесі, кого рятувати на Донеччині, на Харківщині, а на Херсонщині і на інших відтинках так нашої країни, ну, незрозуміло. Від рашистів, так, самі рашисти ж і Вважають, що вони мають сюди право приходити, мають право чинити те свавілля, яке вони чинять, і мають право висловлювати свої думки, що начебто їх хтось, тут хтось, хтось чекає, і начебто вони вже скоро тут будуть. І Кремль, знову ж таки, викладає свої бредні чергові про те, що начебто, начебто Одеса чекає їхнього приходу. Ну, тобто ми з вами кожного дня говоримо про те, що начебто цинізм рашистських заяв, він вже на якомусь, знаєте, такому пікі, вже він не може перетнути якусь межу, але з кожним разом межа ця, знаєте, вона перетинається все нижче і нижче падає на дно. І саме український політтехнолог та аналітик Борис Тізенгаузен на своєму офіційному ютуб-каналі прокоментував цю ситуацію, розповів більш детальніше, що ще, які фейки, яку пропагандистську брехню ширять рашисти, тож давайте з вами далі його заслухаємо.
Который заявил, он вообще как-то рандомно генерирует смыслы в последнее время, нет ничего общего у Одессы с киевским режимом. Это Патрушев о статусе Одессы, которую они утюжат в последнее время очень жестко. Вот буквально недавно прямо в многоэтажку снес там чуть ли не целый этаж этот дрон. В общем, ничего общего. Патрушев, слушайте, что он говорит. Жители регионов Украины, в том числе причерноморских, должны сами определять свое будущее. Мы уже давно определили свое будущее. Только я, как человек, родившийся в Крыму, не могу туда вернуться, потому что золотозубая орда вместе с какими-то то нас там нет, то мы там есть, зеленые человечки, какие-то коричневые человечки. В общем, захватила мой родной дом. И это были не жители причерноморских регионов. Вот сейчас восемьсот тысяч там тех, кто просто приперся туда и живет из разных каких-то российских регионов в Крыму. И вряд ли они связывают, продолжает Патрушев, про Одессу говорит, свою судьбу с неонацизмом. Конечно, мы с вами не связываем свою судьбу. Поэтому он рассуждает еще, Патрушев. И он, кстати, я почему упомянул его, потому что он уже, оказывается, победу увидел и конец вот этой так называемой э, специальной военной операции. Он заявил следующее. Сегодня участники э, войны этой, как и их деды и прадеды, самоотверженно сражаются во имя искоренения античеловеческой идеологии нацизма. Контуры нашей победы, победы уже хорошо просматриваются, сказал он. С- серьезно, что ли? Хорошо просматриваются? Отлично. Но, наверное, Ким Чен Ыну тоже контуры хорошо просматриваются. И я думаю, что он в своем бронепоезде не боится ехать к Путину. Я напомню, он же едет к Путину Прям больше недели. Он садится в бронепоезд свой и едет, едет долго. Причем особенности железной дороги в Северной Корее не позволяют поезду разогнаться, поэтому потом его перестраивают на другую колею. В общем, тяжеленный бронепоезд тащит такого же тяжеленного Ким Чен Ына к Путину туда. И у Ким Чен Ына, чтобы вы понимали, тоже чемоданоносец, который, ну, ему запрещено ходить в уборную в других каких-то чужих местах, поэтому за ним у него есть свой трон, там есть уборная, у него спортзал, но вот этот вот Ким Чен Ын, характерная дик- черта всех диктаторов, они рассказывают, как же они там э, деликатесами питаются. У Путина постоянно на О Д К Б, наверное, это просто пенсионерам приятно почитать такое, как они с Лукашенко наминают пельмени с крабом, как они с Лукашенко мясо косули наминают. Ким Чен Ын, он не такой скромный, он шампанское «Кристалл» прям туда в поезд заказывает, омаров. Э, кто-то из российских дипломатов рассказывал, что там он говорит, хочу, мол, такого моллюска, пусть там где-то самолет взлетит, мне привезет какого-то мяса осла. То есть у него там свои как бы вкусы, и он это все тащит в этот свой бронепоезд. Отвратительное, конечно, существо, но они же все собираются, все на одной маленькой Красной площади собираются, все эти бронепоезда их съезжаются. Кстати, отец Ким Чен Ына в бронепоезде и скончался. Ким Чен Ир. Это произошло прямо в две тысячи одиннадцатом году. Вот он докатался. Инспекционная у него поездка была по стране, он даже по стране на бронепоезде. И сердечный приступ. Вот так-то. Я думаю, что у Путина, кстати, целую сеть железных дорог для бронепоезда построили, чтобы он не боялся, потому что он летать-то не сильно хочет. В Сочи он уже не появляется, а на бронепоезде целую сеть дорог ему построили. И в поезде Путина даже можно подкачать ботокс. Представляете? Некоторые вагоны легко составляют конкуренцию вагонам Кима, в частности, косметологический э, кабинет с медицинским оборудованием, массажный кабинет, хамам, спортзал, все виды тренажеров и так далее. Видали вы такое?
До речі, посилання на YouTube канал Бориса Тізенгаузена є в описі під нашу трансляцію, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь, тому що дійсно обираємо тих експертів, які і вам імпонують, і нам імпонують. Беремо в них дозволи на використання їхнього контенту. Дійсно, знаєте, беремо, намагаємось так обирати якісь цікаві теми, щоб і вам було цікаво, і нам було цікаво, і дійсно ми дізнавалися якісь нові, нові і актуальні новини. Я також бачу, що доєднуєтесь ще, шановні глядачі, до нашої трансляції. Ще раз всіх вітаю, хто доєднався.
А далі будемо з вами говорити ще й про Ерефію, про те, що там, знаєте, так би мовити, трошечки бавовнить. А саме був атакований російський завод «Стріла», і попередньо більше він, на щастя, не може працювати. Центр протидії дезінформації повідомив таку інформацію про те, що завод, зокрема, виробляє радіолокаційне обладнання та співпрацює з корпорацією «Ростех», постачаючи продукцію для підприємств російського В П К. Атакований російський завод «Стріла», який спеціалізується на виробництві електроніки для оборонного комплексу Р Ф, попередньо більше не може працювати після удару. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О України. А завод «Стріла» на Брянщині в Сузємці попередньо більше не може працювати після удару. Він спеціалізується на виробництві електроніки для оборонного комплексу, написав він. Ну і Коваленко, до речі, додав, що цей завод виготовляє трансформатори, дроселі, автотрансформатори з регулюванням напруги, котушки індуктивності, фільтри та інші електротехнічні компоненти. І також завод виробляє радіолокаційне обладнання і співпрацює з корпорацією «Ростех», постачаючи продукцію для підприємств російського військово-промислового комплексу, зауважив керівник Центру протидії дезінформації. Ну, що ж відомо про цю атаку на цей завод? Як відомо, раніше повідомлялось про те, що дрони атакували завод «Стріла» у Суземці Брянської області Ерефії. І зазначалося, що внаслідок першого ураження були пошкоджені виробничі цехи, склад готової продукції та адміністративна будівля. Попередньо влучання було не одне. Це вже другий, до речі, удар за останні півроку, і завод був атакований Збройними силами України напередодні тридцятого листопада. Тобто бачимо, що влучає воно потужно, і влучає воно дійсно наші Збройні Сили України. Дуже приємно завжди, знаєте, про це говорити, тому що в дев'яносто відсотків випадків ми влучаємо просто дуже точно в цілі. По їхнім військовим об'єктам, це їхні нафтобази, це їхні аеродроми, це їхні заводи, нафтопереробні заводи, ен пе зе і тому подібне. А, тобто бачимо, що дійсно влучаємо ми дуже і дуже потужно. Тож вкотре хочу закликати вас не забувати підтримувати українське військо донатами, репостами, поширеннями, перевірені збори, звичайно. Тож давайте доєднуватися і пришвидшувати такими способами, так би мовити, такими діями нашу з вами перемогу, таку довгоочікувану. І сподіваємося, що вона дійсно буде зовсім, зовсім скоро. І нарешті на територіях нашої держави настане мирне небо.